Краплі від кліщів. Вони взагалі ще діють? Не просто діють, а потрійно захищають. Ти підпишись, а я розповім. Мене звати Настя, я експерт по здоров'ю тваринок. А це Річард. І сьогодні ми вам покажемо три переваги препарату PerFect TRIO. Краплі PerFect TRIO – це універсальні краплі для захисту від кліщів, бліх, глистів та інших паразитів. А ще вони мають дуже зручну індивідуальну упаковку, суперзручну піпетку, якою класно оброблювати шкіру тварини. Дивіться, як це дуже зручно. Беремо піпетку, садимо тваринку перед собою, знаходимо холочку і починаємо обробку. Ось так. Все дуже просто. І одразу після обробки можна обійматись, цілуватись, гратись та купатись. А ще PerFect TRIO має цілих три діючі речовини для захисту ваших хвостиків. До речі, краплі PerFect TRIO дуже безпечні і не залишають слідів на одязі та шерсті, а захищають вашого хвостика аж до двох місяців. VETSINTEZ – якісна турбота про вашого пухнастого друга.